Днями на борцівському килимі першого ліцею відбувся відкритий турнір самбо серед юнаків та дівчат віком від семи до вісімнадцяти років. Організаторами змагань виступили Федерація самбо Подільського району спільно з управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради. На турнірі також був присутній і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, який привітав учасників з відкриттям змагань.
Хочу від свого імені, від імені голови громади привітати вас з цим чудовим турніром. Вже традиційно в нашій громаді відбуваються такі заходи. І я хочу сказати, що громада в подальшому буде також сприяти розвитку цьому виду спорту. До речі, хочу зауважити, що одна з вас, представниця, це Ткаченко Аріна, у нас вже вдруге в цьому році стала лауреатом премії міського голови і буде отримувати стипендію щомісячно, що говорить про те, що є куди зростати, як професійно досягати нових вершин. Тому всіх вас, юні спортсмени, я вітаю. Бажаю вам сьогодні чудово провести цей турнір без травм, ну і хай переможуть кращі з кращих. Всіх вітаю зі святом. Слава Україні!
Загалом у змаганнях приймало участь сто десять учасників. Це спортсмени з Подільська, Одеси, Балти, Ананьєва та Окон. Протягом чотирьох годин вони наполегливо боролися за перемогу, проявляючи свою спритність та швидкість мислення. Наша знімальна група поспілкувалася з юними самбістами.
Скільки ти займаєшся самбо?
Два місяці.
Тільки два місяці. І вже якісь досягнення маєш?
Так.
А чому саме самбо?
У мене брати боксери, а я хочу самбо.
Батьки е, підтримують тебе в твоєму виборі?
Да.
Маєш медалі?
Да, два перш, два, два других місця, а за одне ми програли.
А коли виходиш на татамі, ти не переживаєш?
Ні.
Ти віриш в свою перемогу?
Да, я вірю в свою перемогу.
А чому ти обрала саме самбо?
Тому що він це мій спорт.
З хлопцями б'єшся інколи?
Да.
І хто, пере... хто перемагає?
Ну, буває я, буває з тою, хто я б'юся.
А головна твоя мета, чому ти прийшла в цей клуб займатися самбо? Головна твоя мета, ради чого це?
Щоб, е, щоб мама мною захоплювалась. Подобається це, цей вид спорту. Е, дуже подобається. Мій брат сюди ходить.
Е, дуже подобається.
Подільські самбісти добре себе показали у одинадцяти вагових категоріях та зайняли наступні призові місця. Кирило Пляцько зайняв перше місце у ваговій категорії двадцять шість кілограмів. Ігор Секержинський – перше місце, Іван Дерун, Мирослав Яворський та Христина Васильченко – другі місця і Анастасія Гаца – третє місце у ваговій категорії тридцять один кілограм. Тимур Швець – перше місце, Артем Левченко, Ганна Гнатенко та Максим Колпаков – другі місця, Ганна Васильченко, Денис Мокряк та Максим Мазуренко – третє місця у ваговій категорії тридцять чотири кілограми. Анастасія Ясинська – перше місце у ваговій категорії тридцять сім кілограмів, Дарина Тегельська – перше місце у ваговій категорії сорок кілограмів, Михайло Маналатій – друге місце та Микита Бажура – третє місце у ваговій категорії сорок два кілограми. Микита Охрименко – друге місце у ваговій категорії сорок три кілограми, Олег Козляр – друге місце у ваговій категорії сорок шість кілограмів, Богдан Невмержицький та Ілля Рогожинський – перші місця і Іван Папушой – друге місце у ваговій категорії п'ятдесят три кілограми. Денис Царук – друге місце у ваговій категорії шістдесят кілограмів та Денис Білоконь – друге місце у ваговій категорії сімдесят один кілограм. За проведення турніру окремо дякуємо Олексію Сідову. Також вітаємо переможців і призерів змагань та бажаємо їм і надалі прославляти своє рідне місто новими перемогами. Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.